Мені здається, це справді от один з таких осьових моментів, довкола яких уже все потім крутиться. Це от вибір релігії. По-перше, він міг і лишитися язичником. Литовці як довго лишалися язичниками? До 14 століття вони, ну, абсолютно...
Та там і шведи щось довше бігали теж.
Ні, вони були абсолютно, як ставилися до релігії, як до приватної справи, не накидали. Тобто хтось йшов в православ'я, хтось католицизм, хтось дотримувався того, чого дотримувався, своїх оцих вірувань. І вони тільки десь в 14 столітті аж сказали, ні, ми от приймаємо релігію і все, інших вже варіантів. І то у них співіснували православні з католиками тривалий час. А до того ще й плюс язик. Тобто вони до 14 століття визначалися з такою, з головною релігією. І Володимир міг, мені здається, тобто там знову ж таки ціла низка подій, які наклалися одне на одного, що це пішло. Тобто йому ж випало, чому православ'я, це дуже підвищувало його статус, що він з імператорською цією сестрою одружувався. Тобто тоді в